Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати всім відомий пляцок п'яна вишня, але у дещо іншому вигляді. Я додала сюди молочний крем, завдяки якому начинки стало більше, пляцок став смачніший та вологіший. Тепер п'яну вишню готую тільки так і вам рекомендую спробувати. Розпочинаємо із приготування шоколадного бісквіту. Для цього збиваємо білки до утворення піни, додаємо цукор і знову все збиваємо, щоб цукор розчинився і утворилась густа маса. Тоді додаємо сюди жовтки і продовжуємо збивати міксером. Окремо з'єднуємо сухі інгредієнти, це борошно, розпушувач та какао, і перемішуємо. Поступово додаємо борошняну масу до яєчної і перемішуємо на низьких обертах міксера. Далі до тіста додаємо холодну воду і ще раз все збиваємо. Розділяємо тісто на дві рівних частини і випікаємо два однакових коржі. Викладаємо тісто у застелену форму і випікаємо при сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Далі приготуємо крем з крихтами. Для цього до м'якого масла додаємо цукрову пудру і збиваємо все разом. Далі додаємо сиру згущенку кімнатної температури і все перемішуємо міксером. В результаті виходить ось такий густий та пишний крем. У коржі зрізаємо верхню частину, подрібнюємо і додаємо її до крему. Також додаємо сюди вишневий сік і все перемішуємо. Для заварного крему у сотейник наливаємо половину молока і додаємо цукор. Окремо другу половину молока з'єднуємо з пудингом і перемішуємо. Коли молоко в сотейнику закипить, додаємо сюди молоко із пудингом і варимо доти, доки маса не загустішає. Не забуваємо постійно помішувати. Коли все готово, складаємо пляцок. Нижній корж добре просочуємо соком, який залишився із вишень. Далі на просочений корж викладаємо проціджені вишні. На вишні викладаємо ще теплий заварний крем і рівномірно розподіляємо. І зверху на заварний крем викладаємо крем із крихтами. Та зверху кладемо другий просочений шоколадний бісквіт. За бажанням зверху змащуємо корж шоколадною помадкою і відправляємо пляцок у холодильник просочитися на дванадцять годин.